Важливо не мовчати. Від початку року до прикарпатських поліцейських надійшло понад 4,5 тисяч звернень щодо домашнього насильства. Більшість цих повідомлень подані жінками – понад 3 тисячі, чоловіками – більше восьми сотень, а дітьми – трохи більше сотні.
З початку року сектором протидії домашнього насильства у Івано-Франківській області було здійснено 870 викликів по домашньому насильству. З них підтвердилось 381 та не підтвердилось 489. Усього постраждалих осіб від домашнього насильства 529 осіб. З них жінок 354, чоловіків 62 і дітей 113 осіб.
Найчастіше в Івано-Франківську люди стикаються з психологічним та фізичним насильством, трохи рідше – з економічним.
Насильство – це така тема, яка зараз потребує розголосу, тому що якщо замовчувати домашнє насильство, кривдник розуміє свою зверхність, те, що він може далі вчиняти домашнє насильство, і збільшуються випадки домашнього насильства і можуть бути трагічні наслідки домашнього насильства.
Упродовж року правоохоронці притягнули до адміністративної відповідальності більше 2000 людей. Також винесли майже 2000 термінових заборонних приписів домашнім кривдникам і розпочали 92 провадження. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».